Які ми розробляли протягом 7 років, щоб наблизитись до членства в Альянсі, були дуже важливими в багатьох аспектах.
Programs which we have been drafting for 7 years before now reaching the stage of
По-перше, виконання критеріїв НАТО в таких сферах, як політика, економіка, а також військовий сектор, були дуже важливими для загального розвитку та трансформації нашого суспільства.
being close to enter into the alliance, have been tremendously important in many aspects. In the first place, the
Протягом всього процесу ми отримували поради та підтримку НАТО, особливо щодо реформування безпекового та військового секторів.
fulfillment of NATO criteria in the spheres of politics, economy, security, and defense and military have been tremendously important for the overall transformation of our society.
Ці реформи були важливі не лише з точки зору вступу в Альянс, а для суспільства в цілому, оскільки, як і більшість країн Центральної та Східної Європи, ми успадкували пострадянську структуру військового сектору, яка, відверто кажучи, технічно та інтелектуально не відповідала стандартам НАТО.
And within the process, if you are a part of the process, then you can rely upon support from NATO, advice,
Тому весь процес реформування даних секторів та наближення до стандартів Альянсу був надзвичайно корисним для всього суспільства, і ми бачимо лише переваги від даного процесу.
guidance, which is very useful in many instances, particularly when it comes to the issues of
Інша балканська країна Албанія, хоча і не мала військових конфліктів на своїй території, проте етнічні албанці брали участь у збройному протистоянні у Косовому та Македонії. Також серйозною проблемою країни була повальна бідність і технологічна відсталість, що залишилися від тоталітарного минулого. Проте політична еліта взяла курс на оновлення країни. План дій щодо членства в НАТО був хорошою інструкцією для проведення реформ.
After the Adriatic Charter, of course, Albania embarked to the membership action plan.
Звичайно, був ПДЧ. Це було важким завданням. Албанія повинна була запровадити певні технічні реформи у військовій, правовій, економічній сферах, там, де стосувалося прав людини і демократичних принципів.
It was a difficult task. We had to adopt quite a lot of technical reforms regarding military, regarding legislation, regarding economy, regarding human rights, regarding democracy.
Виконання вимог ПДЧ зайняло у нас 3-4 роки. Ці вимоги не відрізняються чимось особливим.
It took us a matter of 3 to 4 years to complete the membership action plan with over 10 cycles, but we succeeded beforehand.
Вони містяться у загальному переліку реформ, що повинні проводитися для досягнення країною західних стандартів. Під час виконання ПДЧ було задіяно на державному рівні всі інститути влади – Офіс прем'єр-міністра, Міністерство оборони, економіки, фінансів.
You see, the task of preparing for NATO integration, it is difficult, but it is a task that not necessarily aims at NATO integration.
Наше Міністерство закордонних справ очолювало виконання цих завдань.
This task aims in general at westernizing the country rather than.
Це було доволі важко, проте ми впоралися.
Серйозну роль у досягненні поставленої мети вступу до НАТО відіграли громадськість та засоби масової інформації країни.
But at the same time, the role of the public
Як ви знаєте, громадська підтримка процесу євроатлантичної інтеграції була надзвичайно високою, і вирішальне місце в її досягненні зайняли саме ЗМІ – високопрофесійні, активні. Їх роль у створенні позитивного іміджу не можна переоцінити. Крім цього, під час вступу до Альянсу не лише увага місцевих албанських ЗМІ була прикута до цього процесу, також міжнародні ЗМІ та телевізійні компанії фокусувалися на досягненнях нашої країни, на її реаліях. Наприклад, коли ми отримали запрошення під час Бухарестського саміту, усі найбільші та найвпливовіші медійні компанії були прикуті до Албанії.
Тому роль ЗМІ, як місцевих, так і глобальних міжнародних медіакомпаній, є позитивною та вирішальною у справі формування і підтримки суспільної думки при вступі як до НАТО, так і до Європейського Союзу.
Виконання плану дій багатьом країнам дозволило провести необхідні для суспільства реформи і стати в один ряд з найбільш розвиненими державами. Щоб набути, наприклад, членство у договорі про колективну безпеку, куди входить низка колишніх радянських республік, не потрібно виконувати ніяких планів. Проте і ця організація ще далека від рівня Північно-Атлантичного альянсу, що визнають навіть його запеклі критики. 15 травня 1992 року шість країн СНД – Росія, Вірменія, Казахстан, Киргизія, Таджикистан та Узбекистан – підписали договір колективної безпеки.
ОДКБ пока еще находится в стадии, по сути дела, формирования. Если НАТО находится в стадии, уже долгоиграющей стадии реформирования и не знает, куда ему дальше плыть пока еще, то ОДКБ – это, по сути дела, структура, которая еще четко не сформулировала свои цели. Несмотря на то, что подписаны документы, определяющие направление развития этого альянса, несмотря на то, что вроде бы уже не первый год он существует, там еще нет четких даже механизмов, которые эти решения претворяли в жизнь. Пока еще, к сожалению, у них нет собственных военных структур практически. Нельзя забывать, что в отличие от НАТО, пока еще не имеющего на территории стран, входящих в этот альянс, военных баз иностранных государств, в ОДКБ, мы знаем, существуют в некоторых странах базы тех же Соединенных Штатов Америки и даже с некоторых пор Франции, если не ошибаюсь. То есть в этой связи ОДКБ гораздо более размытая аморфная структура.
Якби Україна виконала план дій щодо членства, це не дало б їй 100% гарантії вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Проте, виконавши його, наша держава могла б провести необхідні реформи не лише у безпековій сфері. Згідно плану дій, серйозні трансформації передбачались в економіці, юстиції та інших важливих галузях. ПДЧ був своєрідним планом надій прогресивно мислячих українців. На жаль, на сьогодні ці надії не здійснилися. Однак ми така нація, де надія не вмирає останньою.
Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.